В обласному управлінні Державної пенітенціарної служби України відбулася розширена колегія, на якій про свою роботу у дві тисячі дванадцятому році звітували співробітники кримінально-виконавчої інспекції. Про зроблене та про заплановане інспекторами Ольга Петренко.
Стабільний, без надзвичайних подій. Так про рік, що минув, кажуть співробітники кримінально-виконавчої інспекції. Минулого року навантаження у них було меншим, ніж у попередньому. У двадцяти двох районних підрозділах області інспектори працювали над виконанням одинадцяти тисяч чотирьохсот трьох рішень суду, що на вісімнадцять відсотків менше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. На обліку у службі перебувають особи, звільнені від відбування покарання з випробовуванням до громадських виправних робіт та до позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Найбільше таких було у Комсомольському, Генічеському, Новокаховському, Цюрупинському та Каховському підрозділах інспекції. Проаналізувавши усі дані, співробітники інспекції кажуть про позитив у своїй роботі.
Ми ставили собі завдання зменшити рецидивну злочинність. Цього нам вдалося досягти, хоча показник і залишається трошки більший за середнього по Україні, але майже на тридцять більше навіть відсотків ми зменшили цей показник. Далі ставили завдання, щоб залучити якнаймога більше громадських організацій і попрацювати в проєкті. Нам теж це вдалося. Був проєкт, були пілотні райони, в яких працювала громадська організація «Успішна жінка» з нашими неповнолітніми особами.
Попри позитивні показники, на думку заступника начальника обласного управління Державної пенітенціарної служби Олени Досенко, діяльність щодо попередження випадків рецидиву серед підоблікових осіб має бути активнішою як з боку працівників інспекції, так і органів внутрішніх справ. Велику увагу приділяють працівники інспекції роботі з дітьми, які перебувають на обліку. Всього таких в області сто п'ятдесят сім, і у роботі з ними інспектори розраховують і на допомогу інших служб.
Приймається <clears throat> закон про пробацію, тому наша робота буде опять-таки спрямована на залучення якнайбільше інших людей до виховання, перевиховання, ресоціалізації тих осіб, які в нас перебувають на обліку.
Під час колегії інспектори не просто звітували, вони мали можливість звернутися із проблемними питаннями, які виникають у їх роботі, до представників суду, прокуратури, міліції і разом визначитися, як зробити свою співпрацю ще ефективнішою. Крім того, були визначені і інші пріоритетні напрямки роботи у дві тисячі тринадцятому році, а це і покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів, і покращення профілактичної роботи, і створення умов для виправлення засуджених та їх ресоціалізації, залучаючи до участі у реалізації альтернативних покарань громадськість.